Шановні друзі, вітаємо вас на блозі бібліотеки імені Костомарова, яка входить до складу централізованої бібліотечної системи Шевченківського району міста Києва. Якщо ви бажаєте дізнатись про наявність тої чи іншої книги в електронному каталозі нашої бібліотеки, ви можете завітати на сторіночку «Електронний каталог», в якій побачите два шляхи для пошуку, або скористатись електронним каталогом міської публічної бібліотеки імені Лесі Українки, або скористатись каталогом нашої бібліотеки, перейшовши за цим посиланням або натиснувши на банер електронного каталогу. Ви потрапите в електронний каталог, і в цьому місці у вас буде інструкція з користування каталогом. Серед баз даних ви обираєте головний каталог бібліотеки імені Костомарова. Для пошуку оберемо пошук по словниках. Серед переліку словників для нашого прикладу ми обрали словник персоналія і вирішили здійснити пошук про книги або статті, в яких йдеться про Миколу Івановича Костомарова, ім'я якого носить наша бібліотека. В стрічці пошуку ми написали прізвище і тиснемо пошук. Серед одібраних записів ми бачимо, що їх десять. Відбираємо їх у терми і тиснемо «Знайти». Серед цих десяти записів ми бачимо книги, написані самим Миколою Івановичем, а також книги, які написані про нього. Одразу хочу звернути вашу увагу на те, що каталог знаходиться у стадії формування, тож насправді бібліотека має набагато більше видань, але просто вони ще не відображаються у пошуці. Ви бачите всього дві статті з періодичних видань. Якщо недостатньо інформації у представленому записі, ви можете натиснути «Посмотреть в марк форматі», і вам відкриється більш детальна, розгорнута інформація, серед яких ви можете побачити ключові слова, інформацію про нашу персоналію, а також місце знаходження даної статті або ж даного періодичного видання «Шкільна бібліотека».
Ось такий простий, дуже швидкий пошук. Також ви можете, натиснувши словник «Назва джерела», побачити, які саме періодичні видання розписані і сьогодні вже є в наявності в нашому електронному каталозі. Ви можете здійснити пошук як за виданням і переглянути статті, так і за рубриками. Наприклад, якщо вас цікавить та чи інша тема, рекомендую зробити вам пошук за основною рубрикою. Далі все відбувається так само, як ми робили в нашому прикладі з Миколою Івановичем Костомаровим. Дуже дякую вам за увагу і запрошую до постійного користування нашим каталогом.